Всім привіт! Ми вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні ми покажемо вам наші нові прожектори з датчиками руху. Такі прожектори виготовляються для європейського ринку і за вимогами європейського ринку мають 2 роки гарантії. Але по ціні вони набагато дешевші, ніж прожектори, що мають рік гарантії. Потужність прожекторів 20 та 30 Вт. Колір світіння холодний білий. Ці прожектори світять шикарно. Ми порівнювали їх з більш дорогими варіантами, і вони нічим не гірші.